Маємо такий камін, облицювати керамогранітом 1,20 м на 60. Хлопці-камінщики, які монтували оцю всю топку, оцей каркас робили, обшивали ось цим ізолюючим матеріалом від температури. Не пам'ятаю, як він називається. Ключове, він виконує функцію поглинання температури, тобто він її не передає назовні. Якщо всередині там у нас температура може бути 500-600 градусів, то ось тут на оцій поверхності вона може бути там 60-70. Якщо в нас товщина цього ізола 30 мм, то десь температура буде 60-70. І в принципі ця температура люксова для того, щоб там клей тримався і нічого не відвалювався, тому що вказано, що до плюс 80, в принципі, клея витримують ці всі температурні перепади. Питання тепер. Хто працював, можливо, конкретно з цими плитами, друзі, і чи потрібно робити якусь додаткову, можливо, підготовку? Бо особисто я на них ще ні разу не вкладав. Я трошки вник. Взяли ми ось такий ґрунт, який предназначений до 400 градусів Цельсія. Його потрібно все тихо, все прогрунтувати. І, в принципі, поверху можна вкладати вже керамограніт. Будемо вкладати на сіку 290, це клас клею C2 ТЕС1. Питання, чи може потрібно якусь додатково армувати? Гешок кажу зразу, гешки будемо уникати, гешок в нас тут не буде. Але, можливо, ще є якісь такі моменти, з якими я не зустрічався. Буду вдячний, якщо підскажете.